Добрий день, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з природою. Подивіться за вікно, яка сьогодні на вулиці погода. Іде мокрий сніг, небо похмуре, а на підвіконні у нас чудові кімнатні квіти, які радують нас своєю красою. Сьогодні я хочу познайомити вас з цією кімнатною рослиною, яка називається хлорофітум. Хлорофітум – це трав'яниста рослина з похилим стеблом. Подивіться, ось у неї стебло похиле. Ось воно. Листя довгі, дугообразне. Листя зібране в пучечки. Подивіться сюди. Ось вони зібрані в пучечки. Після цвітіння на них, на стеблах, з'являються ось такі розетки з повітряним корінням. Подивіться. Існує сто дев'яносто шість видів хлорофітума. Це хлорофітум звичайний, а це хлорофітум смугастий. Подивіться, у звичайного хлорофітума листя зелені, а у смугастого посередині і по краях проходять світлі смужки. Тому він і називається смугастий. Хлорофітум – це невибаглива рослина. Він швидко росте, але полюбляє непряме сонячне світло, вологу землю. Хлорофітум добре очищує повітря від пилу, тому треба витирати листя вологою серветкою взимку, а влітку мити листя під теплим душем. Хлорофітум – це чемпіон між рослин по очищенню повітря від пилу та бактерій. Якщо посадити хлорофітум на кухні, він швидко очистить повітря від запахів газу за декілька годин. А якщо посадити хлорофітум в спальні, він очистить ваше повітря, створить затишок І буде ви, ви, прибирати всі шкідливі бактерії і мікроби. Це справжній санітар. Треба, щоб така рослина була у кожного. А як же ж розмножити хлорофітум? Подивіться. Ось сьогодні я відірвала ось таку розеточку з повітряним корінням. Бачите? Ось воно, повітряне коріння. Треба посадити цю розетку в склянку з водою. Розетка швидко дасть коріння. Коли з'явиться коріння, треба посадити розетку в невеличкий горщик в землю. Ось як я і зробила. Подивіться, ось воно. І у вас буде ще одна рослина хлорофітум. Багато хлорофітуму не буває. А тепер як же ж треба слідкувати за рослиною взимку? Подивіться, треба взяти вологу серветку, покласти долоньку під листячко і обережно, ніжно провести вологою серветкою по листях. Таким чином ви будете очищувати листя від пилу. Рослина вам за те буде вдячна. Не забувайте, що взимку іноді листя починають пересихати. Подивіться, кінці листя пересихають. Що це означає? Мабуть, рослині не вистачає вологи, тому треба зробити йому душ або полити водичкою. Якщо ви будете піклуватися про свої рослини, вони вам будуть вдячні і нададуть вам дуже добрий відпочинок і чистоту повітря в ваших кімнатах. Дякую! На все добре, до побачення!